Друзі, вітаю усіх на своєму каналі. Полтавчаночка з вами на зв'язку. Сьогодні у нас мукбанг, обід. Час уже обідати. Перша година дня. Що в мене сьогодні на обід? У мене сьогодні ось такі домашні пельмені. Ай, смачно пахнуть. Тому хто обідає, всім приємного апетиту. Що я сюди додала? Значить, трішки масличка, сіль, перчик, сметанка домашня. І зараз добавлю кетчупа. Не знімала, так втомилася за цей тиждень, що був минулий. Сьогодні у нас понеділок. Зараз розповім, чим займалася на вихідні, тому що час не гаяла. А саме закривали томат, томатний сік та помідорчики на зиму. Трішки в суботу, трішки в неділю. Сьогодні буду увечері на квартирі. Відзніму вам, покажу, в якому зараз стані ремонт, етап, верніше, ремонту. М-м-м. Смакота. Знаєте, так захотілося пельмешок, що думала, не видержу, поки домашніх зроблю, тому що магазинних не хотілося мені купувати. Домашні є домашні, а ще й домашня сметанка. Вчора свіженьку нам привезли. М-м. Як це смачно. Завтра у нас Пасха. Ну, по-старому. Ви вже зрозуміли, що я по-старому святкую. Нічого робити як такого не будемо. Теж ремонт призупиниться на деньок. М. Сьогодні трішки в нас прохолодно. Зранку пішов дощик невеличкий. М. Смачно. Смачно. Домашнє є домашнє, правда?
Що хотіла вам сказати? Значить, завтра планую поїхати з малим до Полтави. Треба його трішки зібрати мені до школи, бо вже, вже менше, ніж два тижні залишилося. Гарячі. Тільки зварила. Смачно, смачно. Поки займалися помідорами, томатний сік накрутили, то, знаєте, їли борщ, який зварила в п'ятницю вже в сьомій годині вечора. От, е, без, без второго, як то кажуть, да? <laughs> І без компота. Тільки борщ був, та й груші, яблука перебивалися і все. М. Дуже смачно. Хочеться мені ще вареничків домашніх. Зараз у нас перша година дня, вийшло сонечко. Ну, хоч не тридцять чотири, бо вчора тридцять чотири. М-м. Як же це смачно, дівчата. Маслочко, сметанка. Думаю, поки привезли домашньої нам сметани, взяли молочка і взяли творога. <clears throat> Тому, думаю, поки все свіже, треба приготувати. Пишіть, чим займалися ви на вихідних. Завтра дев'ятнадцятого. Каналові шість місяців, таке невеличке міні-свято. Ну, не знаю, як воно, що воно буде, наскільки ми будемо втомлені. Планувала, я вам говорила, там, хто раніше мене дивиться, про те, що хотілося б вийти мені в прямий ефір, поспілкуватися з вами, відповісти, можливо, на деякі питання, як будуть.
Так, я багато не буду зараз про, говорити про ремонт, тому що я хочу відзняти окреме відео, от, знаєте, зайти в квартиру, і щоб ви просто побачили на свої глаза, як то кажуть, да, що там і як там. <laughs> Тому що там повний хаос, бетон летить в усі сторони. Покажу вам вікно в Європу. Подивитися. Трішки дещо виставила на продаж. Міжкімнатні двері, скло із вікон, від старих рам. Воно мені не потрібне, а лежатиме, знаєте. Батареї чугунні теж. В общем, багато чого повиносили, багато чого не потрібне. Ну і лежати йому теж, як то кажуть, користі як такої з нього немає. Це я наліпила, зараз трішки відварила. Пообідаю. Собачка гавкає. Бо я на подвір'ї знаходжусь, тому не дивуйтеся, ні не в квартирі, ні в будинку. Ще тепло, можна ще посидіти. Бо не за горами вже й осінь. Як задощить, то будемо сидіти ми всі в будинку. Так що завтра то в мене такі плани. Хочу відлучитися, поїхати. На роботі відпросилася, поїхати малого прикупити. Канцтовари і портфель все є, а от саме одяг. І хочу завітати до Епіцентру. Придивлюся трішки. Люстри, да, шпалера, сантехніка, тому що все це мене чекає попереду. Зранку швиденько попила сьогодні каву. І поїхала вже в сім сорок п'ять відкривати квартиру, бо мене вже чекали. Ось такі справи. Вділа цю кофтинку, вона така легенька-легенька, воно в ній такий виріс. <laughs> Аж занадто.
Ось такі справи. Так що поки що все двигається. У суботу-неділю не працювала, тому що в неділю у хлопців вихідний, а в суботу сусіди сказали: ні, працювати не будете, тому що вихідний. Якщо в суботу працювати або в неділю, да, то тільки із дозволом е, жильців, тобто сусідів вашого під'їзду. А ми дозвіл не дамо. Ось так от. Ну, не стали, як то кажуть, на неприємності наражатися. Вирішили відпочити субота-неділя. Я вже присвятила себе дому та домашнім хлопотам. Да, якби це був у мене приватний будинок, тобто вдома ремонт, то вони працювали мені. З сьомої ранку приїздили, тому що вони мені будували гараж біля будинку, таку пристройку чотири на шість. А працювали влітку, це ще два роки тому. Працювали влітку, було досить теж спекотно, тому на шість годин, на пів на сьому і хлопці приїздили і до п'яти. Бо жарко працювати, та ще на даху. То такі справи. Ну, а саме, знаєте, такою ізюминкою <laughs> неочікуваною. Після того, як уже їдуть, кожної, кожного дня о п'ятій годині вони завершують працювати, тобто роз'їжджаються. Мені відро, швабри треба всі промити чотири поверхи, тому що від бетону взуття то біле, все несеться. А ще сьогодні зранку такий дощик прийшов, земля корочку так похваталась, <laughs> тому я навіть не знаю, що мене сьогодні там і очікує. Нелегка ця справа, я вам скажу, втягати відро і мити всі чотири поверхи. Ну, треба, то й треба. І в п'ятницю я якраз уже зі шваброю домивала третій поверх. Виходить сусідка і говорить: не мийте третій поверх, не треба, я сьогодні чергова. На що я їй відповіла: тепер найближчі три місяці, чи скільки там буде ремонт в мене тривати, чергова буду я. А вони раз в обов'язки чергової квартири входить це у десь годинки так у сім, промити всі поверхи, тобто весь повністю під'їзд. І от мене це чекає тепер кожного дня. Буду мити, мити.
Досить стоїть, знаєте, такий гул у квартирі, тому що бетонні плити не так легко їх роздробити. Їх там таким відбійним молотком дроблять, і то не витримує. Ото раніше робили на совість. Так, у мене ще чотири пельмешки, але я вже відчуваю, що я вже наїлася. У мене тут двадцять чотири їх. От як у кафе дванадцять порція, дванадцять пельменів. То у мене тут двойна порція. Це смачно. Це я собі душу відвела, як то кажуть. Щось мені відблискує на, від камери, але все чисто. Ніби як кетчуп. Так що дякую, хто дивиться, дякую, хто зі мною, хто пише коментарі, поради, тому що всього багато, знаєте, воно все, як то кажуть, з нуля робиться. Голова обертом, і там те б туди, а те туди, а потім воно все зробиться, і пройде час, я буду думати, ой, а я би зробила по-іншому, да? А я би оце так би не зробила б. Зараз я в роздумах про е, навісний потолок, підвісний, тому що четвертий поверх, він є останнім. І трішки, трішки, трішки я сумніваюся. Да, це красиво, це стильно, це сучасно. Ем, ну, не знаю, що ви мені порекомендуєте, тому що, тому що, може бути, да, потім з часом різні мені сюрпризи, тому що дах, як то кажуть, є не вічним, маю на увазі покриття. чотирнадцять хвилин уже часу розтягнула, доїдаю ще два пельмешки і будемо завершувати. Зустрінемося в іншому відео. Відео вже буде присвячене ремонту. Таке ми розширили кімнату, кухню, прибрали туалет його.
Ну, хоч якось, знаєте, збільшили простір, тому що зовсім не розвернуться, ні повернуться. Так ото застав меблю, мебелю, то холодильник, то те, то все. Ну, в принципі, мені замаловато. Наїлася. Ну що, дівчатка і хлоп'ятка, хто мене дивиться, я думаю, що пообідали ви зі мною чи повечеряєте, в кого яка година дня чи вечора. Підписуйтеся, ставте лайки, пишіть коментарі. І до наступної зустрічі. Па-па!